Доброго вечора! Ми з України. Сьогодні разом з вами приготуємо найсмачніше натуральне згущене молоко. Як? Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами легко й просто зваримо смачне згущене молоко з коров'ячого свіжого незбираного молока. У нас найсмачніше згущене молоко, бо готуємо його за принципом з дійки корови на стіл. Ось йде корова з паші, з луків і несе нам свіже молоко. Придбали молоко у сусідів ще тепленьке, просто з вечірньої дійки. Приготуємо солоденьке згущене молоко в домашніх умовах. З чого розпочати? Будемо уварювати один літр молока. У каструлю з високими бортиками вливаємо молоко, додаємо цукровий пісок, соду і за бажання ванільний цукор. Ставимо каструлю на вогонь, перемішуємо все до розчинення цукру. Після закипання молоко може втікти. Щоб воно не збігло з каструлі, як закипить, то ми ставимо сторожа. На каструлю положили дерев'яну лопатку. Розмішуємо масу, чекаємо, коли вона закипить. Ось-ось уже буде кипіти молоко. Вже піднімається, починає пінитися. Коли молоко розпочинає кипіти, то дуже піниться і піднімається вверх. Воно може втікти з каструлі. В цей час не відходимо від нього. Постійно молоко помішуємо. Як тільки починає підніматися молочко, то вогонь зменшуємо до мінімуму. Можна й трішки відсунути каструлю з вогню. Ось-ось наше молочко вже піднімається, піниться. Розмішуємо, інтенсивно розмішуємо молоко.
До тих пір, поки не сяде в каструлі. Через деякий час склад злегка змінив свій колір. Ось яке вже стало молоко. Якщо нам потрібно ласощі рідкої консистенції, то ми варимо з моменту кипіння молока їх тридцять-тридцять п'ять хвилин. А якщо ж нам потрібна густіша маса, то молоко готуємо довше, ще двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ми ж дуже любимо рідке згущене молоко. Варимо його, регулярно помішуємо, живемо тут і зараз. І цим програмуємо на позитив наших глядачів-підписників. Ось як гарно розмішується молоко. Ще гарячим згущене молоко розливаємо в стерилізовані баночки, закриваємо кришками, охолоджуємо його і ставимо для зберігання в холодильник. Але воно у нас довго не стоїть, бо воно таке духмяне, смачне, солоденьке, натуральне, свіжого, незбираного коров'ячого молока. Зазначимо, якщо ви хочете густе згущене молоко, а ви не знаєте, чи натуральний склад коров'ячого молока, то додайте вже згущене молоко пару ложок вершкового масла, збийте блендером, поставте його в холодильник на кілька годин. У нас найсмачніше згущене молоко, духмяне, солодке, смакує воно добре дуже з кавою, а ще ми його наливаємо на хліб. То що? Це так смачно! Смачного! Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставте вподобайки, поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд.
Пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре.